Кожну останню п'ятницю липня заведено відзначати свято системного адміністратора. Ця унікальна професія об'єднує кваліфікованих, небайдужих до технічних тонкощів людей. Про роботу системного адміністратора Лозівського фінансового управління наш наступний матеріал.
Дмитро Кузько ще зі школи мріяв бути провідником між світом технологій і споживачами комп'ютерних послуг. Здобувши відповідну освіту, стояв у джерел комп'ютеризації Л К М З, працюючи у відділі автоматизованих систем управління.
Работа интересная. Тем более, что все совершенствуется, технологии на месте не стоят.
Не стояв на місці й Дмитро. сімнадцять років на нього було покладено відповідальність за інформаційну безпеку та безперебійну роботу комп'ютерної мережі Лозівського відділу міліції.
Работа системного администратора связана, конечно, с работой с- со многими пользователями. В принципе, это общение, не только техника, но и человеческий фактор учитывается. Не жалею, что потратил, так сказать, большую часть жизни на это.
Хоча Дмитро і має великий професійний досвід, він скромно говорить про свою роботу бійця невидимого фронту.
Я, в принципе, ничем не отличаюсь от других системных администраторов. Обычно это очень незаметная должность. Про них обычно вспоминают, только когда что-то зависло, поломалось, отказало.
Дійсно, ми звертаємося до системних адмінів як до лікарів швидкої допомоги, бо тільки вони у змозі встановити точний діагноз і провести ефективну терапію будь-якого технічного збою.
Техника, она тоже, как и человек, болеет. Бывают такие даже дни, что вроде все нормально, а потом все выходит из строя.
І тоді доводиться не зважати на час.
Обычно стереотип какой? Системный администратор, это значит, человек там сидит за компьютером, лениво клацает на клавиши, там чашка кофе или неизменно присутствует. Ну, никто ж не думает, что это связано. Бессонные ночи, чтобы днем эта система работала, чтобы сотрудники могли прийти там восемь часов включить и нормально работать в нормальном режиме.
Дмитро постійно удосконалює рівень своїх знань. Його головний принцип – працювати на упередження збоїв у роботі локальної мережі і специфічного програмного забезпечення фінансового управління.
Квалификация и профессионализм нашего Дмитрия Васильевича э, позволяет нам спокойно, уверенно выполнять наши основные функции как финансового управления.